Орбан цинічний, розумний, популістичний політик. І людина, яка нічого просто так не робить, і, власне, який затісно в самій Угорщині. Він чекав довгого моменту, коли він зможе а, вийти з ролі національної і зіграти якусь ширшу і більшу гру. Зараз йому сама ситуація підставила табуреточку, на яку він піднявся і почав читати віршика, і чекає, поки будуть оплески всередині і назовні. Але табуреточка в нього така з підпиленими ніжками трішки, і він не від хорошого життя на неї залазить. Бо його в Київ привело одразу декілька моментів. Перший момент – це його токсичні відносини з цілою низкою суб'єктів, які між собою мають складний діалог. І потреба їх конвертувати зараз в власну силу і власний ресурс. Це відносини з Пекіном і нарощення цих відносин, відігравання фактично ролі такого собі троянського коня в інтересах Пекіну всередині країн НАТО. Це потрібно Китаю у, у розрізі активізації Сполучених Штатів і намагання активізувати НАТО в індотихоокеанському регіоні з натівсько-японською, корейської, австралійської тощо співпраці. І Угорщина – це контрміра тепер Китаю, захід в Угорщину, з тим, щоб блокувати можливі натівські ініціативи, мати блокуючий голос по індотихоокеанському регіону. Через це Сі Цзіньпін приїхав в Будапешт, зустрівся з Орбаном тоді під час свого візиту, коли він і в Сербію, і в Францію а, злітав. А це перший елемент. Тобто Орбану треба зараз конвертувати відносини з Москвою, відносини з Пекіном і відносини брюссельські, те, що він є частиною Європейського Союзу, в передтечі приходу Трампа, з яким в нього хороші персональні відносини, щоб це конвертувати. Друге, у нього є хороші відносини з Москвою і є потенційно хороші відносини, верніше, хороші відносини з Трампом, який потенційно може стати президентом. І єдина роль, яку він може конвертувати, це роль посередника, миротворця, коротше, когось, хто вболіває дуже за завершення війни. Він хоче цей актив продати. Продати Сполученим Штатам і продати Китаю. Тому другий момент, який я привів Київ, це потреба заявити, що він є, він претендує на роль посередника вперше за довгий час. До речі, він активізувався в цій ролі. До цього Угорщина просто стояла в позі, і особливого амбіцій у Орбана відігравати якусь роль посередника не було. Але от що потенційний прихід Трампа животворящий робить з Орбаном. Тому візит в Москву – це лише питання часу. Вірогідно, він відбудеться прямо буквально зараз. І він потрібен Орбан для того, щоб в цьому закріпитися. Але Орбан третій їде з китайським порядком денним. І його ідеї з приводу припинення вогню, перше питання, наскільки вони є реально його, це також хороше питання. Але вони вторять скоріше позиції Пекіну, ніж Москви. Через це на саміті ШОС Путін чітко заявив, жодного перемир'я не буде, і просто відкинув фактично вдовж поперек тези Орбана ще до його приїзду в Москву. А друге, що сказав Путін? Ніяких посередників. Нам не потрібно. От там стамбульський формат, ще якийсь, до цього він про інші формати говорив, тут йому вже вважається, що щось було парафійовано, а, ніхто ж нас в парламенті ніяких голосувань не бачив за ніякі домовленості з Росією, уявити собі складно. Тому а, тут брехня, що називається, перевіряється як рентген на лапку собаку, проявляється одразу ж. Тому зрозуміло, що це вже бредні Путіна абсолютно для того, щоб внести таку собі неясність, напустити інформаційну дипломатичну диму. Але те, що Путін жорстко відреагував на дві фактичні ініціативи Орбана, говорить, що він вже не в тому таборі. І четвертий момент, який привів Орбана, йому потрібно зараз перемогу внутрішньополітичну, внутрішньоєсівську. Всередині Угорщини виростає запит на альтернативу йому, і європарламентські вибори це чудово продемонстрували. Пан Мадяр йому купив багато електоральної крові, і цей запит він виріс не в протилежній електоральній ідеологічній ніші, а серед саме прибічників Орбана. Вони втомлюються від нього. І йому треба зараз продемонструвати, що він захищає інтереси угорців. Підписати договір з Україною, який би регламентував би широкий спектр відносин, Це була б для нього внутрішньополітична перемога. Бо раніше він такий договори підписував з Румунією, з іншими сусідами, і, власне, їх продавав власному виборцю як його перемогу в частині захисту інтересів закордонних угорців. А це тема дуже чутлива для його виборця. І з Україною він зараз хоче підписати щось подібне. Україна, з свого боку, виставила умову, що це має бути дзеркальний підхід. І, власне, ця умова, вона вже роками тримається Києвом. І, власне, те, що Орбан зараз пішов на цей візит, на комунікацію такого договору, говорить про те, що він готовий поступитися частиною умов і піти на паритетність, дзеркальність їх реалізації. Про що він і сказав прямо, що ми відкриємо стільки шкіл українських, скільки треба, щоб українці себе відчували в Угорщині як вдома. Бо йому треба, щоб Україна зараз пішла на частину поступок і дала йому внутрішню перемогу. Бо тоді він і зможе конвертувати свою конструктивну роль ще і в Є С. Йому треба показати, що він є все ж таки надійним партнером, бо роздратування по відношенню до Угорщини перебирає вже, перелівається через час, що це терпіння. А у випадку, якщо він втратить право голосу в Є С, то він втратить актив, яким він торгує з Китаєм, торгує з Китаєм, ой, з Китаєм, з Росією, і яким він планує торгувати з Трампом. А йому цей актив потрібно зберегти. Саме його право вето, його голос всередині Є С є п'ятдесят відсотків його активів. Наступні п'ятдесят – це його голос в НАТО. І втратити їх йому ніяк не можна. Давайте почнемо з трішки збоку, що називається, з фундаменту цього. Чи можливі зараз переговори? Як на мене, неможливі. Чому? Дивимося на ситуацію на фронті. Ми бачимо, що жодна зі сторін не має зараз розгромного маршу. Ні Україна, ні Росія. Ми маємо а, перманентну ситуацію перебирання гори однією іншою стороною і доволі а, малодинамічну лінію фронту. Відповідно, ситуація наразі воєнна не передбачає того, що хтось може говорити з позиції сили. Простіше кажучи, ми в дипломатичному тупіку з точки зору воєнної ситуації. Окей, можливо, дипломатична ситуація зараз контекст створює вікно можливостей. Змінилося щось в світовому устрої, міжнародне право отримало додаткову силу, є додаткові важелі на Росію, або навпаки, міжнародне право посипалося, нові війни тощо, і Росія розуміє, що а, світ зацікавлений зафіксувати зараз просто деструкцію на російсько-українському театрі бойових дій, відповідно, навпаки, це посилює Росію, і вони готові фіксувати. Ми бачимо якусь разючу зміну контексту? Ні. Вона потенційно може змінитися з приходом Трампа. Тому вікно до того, що спробують підійти до певних дипломатичних а, переговорів, дипломатичного треку в цілому, бо це не обов'язково тільки переговори, це буде тільки на фінішній прямій і по результатах виборчої кампанії в Штатах. До цього жодного вікна якогось не відкрилося нового. Тому і тут, і дипломатично зараз застой, і більш того, вичікування. Тому перша теза. Для переговорів об'єктивної ситуації на сьогоднішній день вікна можливостей немає жодного. Але чому ж тоді говорять про мирні плани? Дивимося джерело будь-яких таких розмов. Переважна більшість з них має російське джерело походження. Путін багато разів акцентував увагу на тому, що ми будемо говорити, не будемо, як говорити, в якому форматі, які умови, чотири області віддайте, не віддайте, демілітаризація, все інше. Саме звідтіля пускаються ці кола. Спочатку пробували різними спікерами нижчого порядку, потім Пєсков вже не взлетіло, в результаті сам Путін підключився до цього а, прокачки теми переговорів. Далі занервували ціла низка потенційних посередників. Туреччина, Папи Римські, а, Китай, зараз Орбани. Чому? Бо якщо є хоча б якась вирогідність, що хтось щось десь переговорить, вони хочуть влізти в цей вагон. Це велике конкурентне поле, бо той, хто є посередником, він отримує можливість не вводити санкції, не ставати на бік однієї зі сторін, співпрацювати з усіма. Це має конкретний свій фінансовий еквівалент, політичний, геополітичний еквівалент. Вони хочуть з цього свої вершки зняти.
І тому активізувався цей забіг. Цей забіг потенційних посередників, він створює враження, що значить, ну, ледь не безальтернативні переговори. І починають підкидуватися журналісти, ставити питання, обговорювати різні варіанти, експерти тощо. І таким чином працює самозбуване пророцтво, коли реального поля для переговорів і чогось немає, але починається загальна істерія того, що треба подумати і поговорити про переговори. Ми це переживали декілька разів. Кожної весни, кінець зими, початок весни, Росія йшла в воєнний наступ і паралельно з цим запускала тези «а може поговорити». І різними вустами активізовувалися різні посередники, корисні ідіоти російські, які озвучували різні плани, Росія надувала щоки, висувала ультиматуми, хтось пропонував компроміси. Нащо це зараз Путіну? Перше, йому необхідно напустити інформаційно-політичну туману для того, щоб дезорієнтовувати інших гравців і підсвітити точки напруження між глобальним півднем, між країнами всередині Західної коаліції, між Сполученими Штатами, трампівськими потенційно і Європою. Бо у всіх будуть різні погляди на те, де проходить межа прийнятності в домовленостях з Росією. І вона різна у всіх. І коли активізується діалог про мир, про перемовини з Росією, то ці відмінності, вони підсвічуються, а те, що є спільним, навпаки, просаджується. Путіну це необхідно для того, щоб мати кращі переговорні позиції на прихід Трампа. Друге, це створює додаткове напруження на підтримку України військових. Бо як тільки говорять про можливий мир, то частина голосів каже, слухайте, ну яку зброю постачати, які заводи відкривати, що ми маємо інвестувати в мир, а не інвестувати в війну. Ціла низка російських говорящих голів, чи корисних ідіотів, чи слабких розумом, чи слабких кишеню, які сидять на підгодовуванні російському, різних спікерів отримують легітимність говорити про переговори. Чисто гіпотетично, чисто, а якщо раптом, але говорити про це. І третє, всі ці плани, які закидаються Росією і різними суб'єктами, пов'язаними з нею, в них є одна спільна риса. Вони апелюють до компромісів з боку жертви і за рахунок жертви. А агресор відмовляється від недоотриманого. І це те, той наратив і той підхід, який необхідний Росії. І таким чином вони запускають десять варіантів різних компромісів з боку України, а при цьому відсутність паритетності з боку Росії. І потім ми маємо вибирати, який з цих варіантів є гірше, краще, обговорювати їх, сперечатися, але вже заздалегідь підготовленому порядку денному проросійському, який різною мірою, але однаково вигідний Росії. Все це робиться через те, що саміт миру пройшов для Росії вкрай болісно. Там вдалося зафіксувати те, що Україна не буде йти на компроміси, а перемога справедлива – це повернення статусу кво чотирнадцятого року, і відповідно не примус жертви до компромісів, а примус агресора до того, що він має повернути статус-кво чотирнадцятого року. І там створилася ширша коаліція країн, які не в повною мірою, не рішуче, по-різному, але які говорять так, міжнародне право таки має існувати, і відповідно ми маємо повернути йому силу і з цих позицій вже тиснути на Росію. І це для Путіна вкрай болісно. Тому активізували цю операцію «А давайте поговоримо» для того, щоб збити а, цей, ну, скажімо, не абсолютно далекий успіх України, але певний крок в цьому напрямку. І таким чином спрацювати на американські вибори.